Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Мам, я хочу набити татуїровку. Окей, прийдемо додому, даси ремня, я наб'ю.
А може, національний символ Росії ведмідь не тому, що він великий, а тому, що він сосе? Особливо взимку?
У мене батя, коротше, забрали служить, і він мені оце вчора дзвонить, каже: "Блін, синок, каже, я вчора перший раз в житті попробував м'ясо", а він в мене вегетаріанець взагалі. Кажу: "Нічого собі, па", кажу, і що, як тобі на вкус? Каже: "Та їбать, каже, бурятина як бурятина".
А ти пам'ятаєш, що сказали його батьки, коли він тебе перший раз додому привів?
Та всі мовчали, стояли, дивилися. Тільки баба потім сказала, то вам за те, що ви не молилися.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали дигерами Юрій, Вадим, Олексій АК Скорпеоу та Павло. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Ні, я не гадаю, я просто прийшла в туалет. Мені здається, такого романтичного срання в наших українців, як зараз, коли відключили світло, не було ніколи. Хто подумав, що будуть тут сидіти в темноті я, свічки, доместос, йоршик. <laughs> Можна взяти бокальчик вина і уявити себе ніби в дорогому ресторані. Біля тебе стоїть пляшка дорогого шардоне, спеціальне милко для рук, кріт, витончені аромадифузори з Парижу і найголовніше меню. Романтика наших днів.
Я хотіла трохи підколоти, і щоб моя верхня губа виглядала таково. Але мій чоловік сказав, що гроші не дасть і щоб я губу закатала, і маємо то, що маємо.
Кум на права здав. Ха! А ну задом покажи, як їздять.
Легенько.
Давай.
Мастер-клас.
Якщо одночасно натиснути на точку G та клітор, то вагіна зробить скріншот.
Я, до речі, 9 років взагалі не вживаю алкоголь. Ні разу в житті, ні разу в житті не курив траву і не вживав наркотики. Хоча я знаю, як виглядаю, ніби там амбасадор того всього, правда?
Обігрівач зимовий котоподібний. Може обігріти двох-трьох людей одночасно. Теплоотдача максимальна.
惠娘，我是惠娘。
Тат!
Що?
А де та херня, що картошку чистить?
В магазин пішла.
Мені треба зуби. Я хочу піздіри, вініри.
Знаєш, це абсолютно не по-людськи. Я думав, що ти моя доля, що ти моя майбутня дружина, але ну вибач, але я зраду пробачити ніяк не можу. Я відкрив тільки що браузер і бачу, що там той серіал, що ми дивилися, стоїть на 17-й серії, а ми з тобою скінчили на 12-й. Ти 5 серій без мене йобнула. То не по-людськи, не дзвони до мене більше.
А як так? Ну, все, можна вимикати. Я вже поїсти зробив, чай попив, павербанк зарядив на 100%, все. Більше не треба. Я вже хочу лягти і подивитись фільми, які я завантажив. Я ж не буду, коли є світло, дивитись те, що завантажив, аби подивитись, коли не буде світла. Це ж збочення якесь. А якщо сьогодні світло взагалі не вимкнуть? Що робити, коли є світло? Що робити, коли немає світла 10 порад? Скажіть, що робити, коли є світло? Я прекрасно знаю, що робити, коли немає. Ух, слава Богу.
Ой, ти тут?
Та блін, ну що так?
Братанчик, знаєш, що це таке? Це моток від ниток, якими зашили пизду твоїй бившій.
Так треба їздити. Просто ручник затягнув, да як дядько їдеш собі, та й все.
Три закони, які я хочу, щоб були у новій Україні. Перший. Укрзалізниця. Я пропоную, щоб в Укрзалізниці була нова професія. Є машиніст, провідник і провідник, який нюхає ноги і виганяє людей нахуй.
Ого. Собака. Мерко, собака. Яка красива! О, яка вона красива! Хліба вона хоче.
Блять, виходжу я з машини. Як отут не наїбнуся, і тримав отакого ключі в руці. І як падав їх десь нахуй запустив, і хуй просіжда.
Що, нема? Йоп твою мать. А де ще діло?
І я знайшов блаблакарщика, який про себе написав, що шукає цікавих співрозмовників, а перший відгук про нього це було «заєбав пиздіти».
І я сідав до нього в машину вже підготованим. І я тільки сідаю в машину, і він мені каже, за кого голосував? І я такий, як би так відповісти, щоб виїхати зі Львова хоча б. І я кажу, ну, я не ходив на вибори. І він такий, добре. Мовчить 30 секунд, потім каже, а чим ти займаєшся? І я кажу, я комік. І він, то що, ваші зараз при владі, бля? Маєш, може, номер? І я кажу, я не маю до нього відношення. І він такий, добре. І знов 30 секунд мовчить, потім каже, яку музику слухаєш? Я кажу, різну. І він, ну, наговорилися. І ми їхали цілу дорогу мовчки. Я потім про нього написав відгук «Мовчазний водій». Поїздка була успішною.
А скажіть, будь ласка, а Галя є?
Яка?
З третього поверха?
Яка Галя?
Галя, ну, в неї така срака нічого.
Що-що?
Срака нічого в неї, кажу.
Яка срака, я не поняла. Про що ви кажете взагалі?
Ну, Галя з третього вже пішла тут?
Хто вона взагалі, та Галя?
Та така нічого, типа. Ну. Та яка прибиральниця, така мала нічого.
Прибиральниця, хто вона така? Не знаю, про кого ви говорите, шановний. Ви щось...
Бо я з нею тільки що там чик-чик, а вона вже десь втікла.
Не знаю. Шановний, хто вона така? Що ви мене питаєтеся з третього поверху?
Ну так.
Ну, такі ви смішні якісь прийшли з третього поверху. Що за Галя? Я звідки?
Чому ви досі не розійшлись з чоловіком?
Та знаєте, та гріх жалітися. В Україні жінки і так бідні. Комусь алкоголік попадеться, комусь наркоман. А мене просто довбойоб.
Недавно пише мені знайома і каже: ой, щось через ті перебої зі світлом, у мене щось перестав комп'ютер працювати. Каже, може, ти приїдеш вечором, переставиш мені Windows? Ну, ви поняли? Да, бо я спочатку не поняв. Почав питати, який Windows, чи є DVD-ROM. Та. Потім вона вже скинула фотку Залужного і Русню. Ну, ви поняли. Бо я теж не поняв, знаєте, другий раз. Думаю, що будемо уявляти перемогу, що.
Саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я. Все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
Мене дуже дратують пости від водіїв про те, що пішоходи, вас не видно, вмикайте ліхтарі на пішохідних переходах. Я знаю, що мене не видно. Роби свою справу, просто газуй.
Іван, ти знаєш, чого проститутка в церкві не стає на коліна? Знаєш чи ні? Ні. Ну то, що коли вона стає на коліна, в неї автоматично відкривається рот.
В інстаграмі дуже часто з'являється сексуальний, гарний, звабливий масажист, до якого ти ходиш. Чи правда, що ти ходиш до нього не через те, що в тебе насправді болить спина, а через те, що шия отут ломить трохи?
Угу, уже не ходжу.
Ні, через те, що тебе болить важка жіноча доля.
Мене болить серце від ваших хуйових шуток.
Мам, не нервуйте мене, добре, все, я вас теж люблю. Неможливо говорити, чесно, мені скандали почнуть.
До речі, от про каву, місто Львів, це ж якби столиця кави, да, люди їздять до нас каву пити.
Столиця кави.
Арома кава не псує це все? От?
Ну, дивіться, є різні кав'ярні у Львові. І комусь там підходить одна, комусь інша. А хтось, хто привик пити таку каву, як ви говорите, ну, то йому привик, ну, така файна, розумієте. І то кожен собі знаходить те, що йому подобається.
Добре, все, дякую. Вибачте, власник аромакави.
Зателефонувати сантехніку та попросити вирішити проблему. У мене в трубах грає гімн України. Здравствуйте. Мы вечером, когда уже ложимся спать, из кухни слышим что-то, вот какие-то звуки странные. Открыли полностью кран, и оттуда прям было слышно, как играет вот мелодия по типу гимна Украины.
Это шутка какая-то?
Да нет, ще вот такая вот история. Я серьезно, мы прям реально открыли текст с женой. Она говорит, ну не может у нас в Москве играть гимн Украины. И реально, как будто бы вот так вот по кругу постоянно играет. Згинуть наши, вот это слышали? Вороженьки. Там, где сгинуть наши вороженьки, мы сразу закрываем трубу, чтобы не было слышно.
Ну, интересная ситуация. Вам надо к другим сантехникам, которые на Украине живут.
Они как-то там подключились.
Ну, на Украину же идет газовая труба.
Не, с газовой трубы там играет «Батько наш Бандера, Україна мати».
Хочется как-то российский гимн слушать, а не всякие фашистские гимны. А российский гимн, он чуть-чуть длиннее.
Под него лучше засыпать тогда.
Нет, хочется пойти взять оружие и убивать мирное население.
Так, друзі, от наша команда. Ми всі вже в броні, тільки що пролетіли прильоти в Херсон. Мусить добре, що ми маємо все з собою. Но люди настільки відважні в Херсоні, що ви не можете собі представити. Ну, вони так вже просто йдуть, а не тікають. Нація незламна. Слава Україні!